Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас вже котрий урок з німецької мови на онлайн-каналі Deutwach. Минулого разу ми розібрали з вами відмінок, новий відмінок, такий як датів, і розібрали випадки його використання. Перший випадок був питання кому, чому. Якщо в нас є питання кому, чому, ми використовуємо датів по відношенню до іменника. До прикладу, я даю яблуко брату. Der Bruder – брат, der Apfel – яблуко. Ich gebe den Apfel, тут прошу замітити це акузатив, ich gebe den Apfel і далі брату dem Bruder. Der змінилось на dem в відповідності з датівом, з відмінком датів. Тобто так працює датів. Кому, чому. Наступним пунктом була локація. Тобто, коли ми десь знаходимося, точніше підмет, ми використовуємо датів для позначення локації, в якій знаходиться наш підмет. Прохання не путати не та локація, до якої ми направляємося, а саме та, в якій знаходиться наш підмет. Наприклад, давайте візьмемо слово das Geschäft, магазин. І скажемо, клієнт є в магазині. Der Kunde ist in dem Geschäft. В магазині. Знову ж таки, in dem Geschäft, тому що він знаходиться в магазині. Добре, це ми також розібрали. А останнім пунктом у нас були Präpositionen. Це прийменники. Маленькі коротенькі слова, після яких також буде використовуватись датів. Давайте коротенько їх пригадаємо. Mit, nach, aus, zu, von, bei. І про seit не забувай, тільки датів перебавляй. Ось ці коротенькі слова і є тими словами, після яких ми будемо використовувати датів. Добре, ми з них, в принципі, майже всі вивчили, проте чотири з них потрібно розібрати більш детально. Чим ми сьогодні і займемось. Тому присаджуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Беріть ручку, зошит, каву, чай і поїхали. Друзі, поки ми ще не розпочали, хочу вам також нагадати про те, що існує платформа Deutwach Individual, на якій ви зможете інтенсивно вивчати німецьку мову. Читати тексти, вивчати слова з нуля до рівня B два, всю граматику з нуля до рівня B два, також виконувати домашні завдання, обширні, великі домашні завдання до кожного з наших відео на цьому YouTube-каналі, а також дивитися всі конспекти також по відношенню до кожного з відео. Тому рекомендую все ж таки зареєструватися та отримати доступ до платформи Deutwach Individual, а також зараз діє знижка, тому рекомендую, не втратьте можливість. Добре, ми продовжуємо, точніше розпочинаємо. І першим нашим препозиціоном буде mit. Ми розібралися на минулому занятті, знову ж таки, що його звати з, а точніше він перекладається як з. Проте не тільки. Якщо ми цей препозиціон поставимо перед якимось іменником, цей іменник також може стояти в орудному відмінку. Тобто це як похідний відмінок від датіва. Знову ж таки, якщо ми кажемо mit, після цього наступний іменник буде в орудному відмінку. Що таке орудний відмінок? До прикладу, в мене є ручка. Ну, представимо.
А пишу я ручкою. От ручкою це і є ручка в орудному відмінку. Тобто, коли я чимось орудую, я використовую ручку для того, щоб щось зробити, я орудую ручкою. А в німецькій мові ми би сказали, я пишу з ручкою. Тобто mit і далі ручка. Ну добре, давайте попробуємо написати таке речення. Або там давайте скажемо, я їду автобусом на роботу. Ich fahre автобусом. Mit dem Bus zur Arbeit. Zur Arbeit на роботу. Це ми розберемо трошки пізніше. Це от zur. Mit dem Bus, тобто автобусом, яким чим орудую. Далі. Я лечу літаком в Німеччину. Das Flugzeug – літак. Ich fliege mit dem Flugzeug nach Deutschland. Прошу не забувати, що саме до відношення польоту або переміщення якогось небудь до країн ми використовуємо завжди nach. А тепер давайте побудуємо ще одне якесь речення. Знову ж таки, з я пишу ручкою. Те, що у нас було на самому початку. Ручка der Kugelschreiber. Kugelschreiber – це саме кулькова ручка. Kugelschreiber. Kugelschreiber. Добре, я пишу ручкою. Ich schreibe mit dem Kugelschreiber. Passt. Добре, підходить. Тепер йдемо далі. У нас є також von. Von перекладається взагалі як від. Але після нього може слідувати присвійний відмінок. Тобто, коли щось належить комусь. У нас вже були присвійні займенники, до прикладу, такі як mein, dein, sein і так далі. Мій, твій, його і так далі. Добре, проте не завжди ж ми говоримо, це моя ручка, або це моє авто, або твоє авто, або це його телефон. Ну, не завжди ми говоримо це займенниками. Ми можемо сказати, це телефон Данила, або це ручка Насті, або це авто мого тата, тобто тата, так? Кого чого тата. В даному випадку ми будемо говорити, це авто від тата, це телефон від Данила, або це ручка від Насті, тобто von. Давайте попробуємо створити це на практиці. Тепер скажемо, це є квартира мами. Die Wohnung – квартира. Das ist die Wohnung мами. Тобто від мами, по факту, якщо перекладати чітко з німецької мови. Von der Mutter. Дуже добре. І тепер скажемо, це є сад бабусі. Der Garten – сад. Die Oma – бабуся. Das ist der Garten von der Oma.
Знову ж таки, зміна відповідно до е, датіву. Der Oma. Добре, друзі, і наступним препозиціоном, а точніше прийменником на українській мові, у нас буде seit. Seit перекладається як на протязі. Тобто, коли дія відбувається на протязі якогось часу. Проте вона також має і продовжуватись на даний момент. До прикладу, я працюю на протязі чотирьох років. Ich arbeite, далі seit може тут перекладатися як на протязі. Ich arbeite seit drei Jahren. Прошу замітити рік das Jahr, роки die Jahre. Тепер питання для вас. Чому у Jahre в даному випадку закінчення N появилось? Насправді це дуже просто, банально тому, що в датіві, так як після seit у нас іде датів, в датіві в множині додається закінчення N. Про це ми розмовляли в минулому нашому відео. Seit drei Jahren. Закінчення N відповідно до множини датіва. Добре. Він їде на протязі трьох годин. Die Stunde – година. Die Stunden – години. Er fährt seit drei Stunden. Er fährt seit drei Stunden. Добре. Йдемо далі. Він на протязі чотирьох годин не може піти додому. Er kann, модальне дієслово kann. Так? Können змінилося на kann. Стоїть на другій позиції. Інше дієслово йде в кінець. Зразу повідомлюю, а також хочу сказати, що воно буде стояти в інфінітиві для тих, хто забув. Er kann seit vier Stunden nach Hause додому. Nicht gehen. Не йти. Тобто будова речення має бути така. Добре, а тепер давайте розглянемо ще один приклад. Давайте, до прикладу, скажемо, що Женя живе чотири роки, до прикладу, у Берліні. Женя живе чотири роки у Берліні. Женя wohnt, тепер, да, на протязі, маємо сказати саме слово seit. Seit vier Jahren, знову ж таки закінчення N, in Berlin. Женя wohnt, Женя wohnt seit vier Jahren in Berlin. Дуже добре. Тепер нам треба ще один сенс у цього seit зрозуміти. Це вже якби інший seit, якщо можна так сказати. Якщо в першому випадку він перекладався як на протязі, то тепер він буде перекладатися як з. Коли в нас є якийсь певний маркер часу в минулому часі. До прикладу, Женя живе з, умовно, дві тисячі п'ятнадцятого року у Берліні. З дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут seit вже буде перекладатися як з. Давайте попробуємо побудувати. Женя wohnt. Тепер нам треба сказати оце от цей препозиціон seit і просто дві тисячі п'ятнадцятий. Нам не треба сказати дві тисячі п'ятнадцятого року або там ставити дві тисячі п'ятнадцятий в порядковий е, відмінок. Такого не потрібно. Тобто Женя wohnt seit zweitausendfünfzehn In Berlin. В даному випадку буду перекладатися як з, коли seit стає перед якимось певним, е, певною точкою часу в минулому. Проте, знову ж таки, прошу замітити, що саме речення має бути, знову ж таки, в теперішньому часі. Тобто дія має ще досі продовжуватись. Тобто Женя як жив у дві тисячі п'ятнадцятому, так і зараз у дві тисячі двадцять п'ятому живе, умовно. Добре. Давайте тепер скажемо. Яна навчається три роки в університеті. Яна studiert seit drei Jahren an der Universität. Що хочу тут так наголосити. Studieren – це навчатися, так? Тут lernen не підходить. Чому? Тому що коли ми використовуємо studieren, це навчатися саме про університети. Йдеться саме про університети. Studieren тільки про вищу освіту. Далі, тут бачите an, а не in. Що дивно. Проте, коли ми говоримо навчатися в університеті, саме знову ж таки про університет, ми говоримо в університеті. Ми будемо використовувати замість in an. Це таке виключення, яке потрібно вивчити. An der Universität. Університет, die Universität жіночого роду, проте логічно, що тут змінилось на der, тому що де навчається? В університеті. Університет змінився на датів, так, поставився в відмінок датів, тому що так потрібно, тому що є локація. Добре, тобто ми зараз сказали, Яна навчається на протязі трьох років в університеті. А як ви скажете, Яна навчається з дві тисячі двадцять другого року в університеті. Яна studiert seit zweitausendzweiundzwanzig. Знову ж таки, рік не говоримо, його пускаємо, німці це завжди спускають. Jana studiert seit zweitausendzweiundzwanzig an der Universität. Отака от цікава різниця між препозиціонами в німецькій мові існує. Це далеко не останнє наше відео на таку тему, проте зараз я дав вам та таке от найважливіше, що ви маєте знати на рівні А один. Це багато викладачами опускається і не вивчається, проте це обов'язково потрібно знати, тому що це банально ще два відмінки ми сьогодні вивчили, так, додатково за допомогою якихось препозиціонів, а також маркер часу, так, тобто ми навчились позначати час ще одним способом. Тому це обов'язково потрібно знати. Я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам потрібен приватний викладач німецької мови, переходьте по посиланню в е, описі під цим відео і переходьте на онлайн-школу Deutwach, там вам нададуть е, безкоштовне пробне заняття з німецької мови. А якщо ви бажаєте знову ж таки займатися на платформі Deutwach Individual і вивчати німецьку мову інтенсивно, також посилання в описі Deutwach Individual, зараз знижка п'ятдесят відсотків. Тому не прогавте можливість, переходьте. А в принципі на цьому відео закінчується. Всім бувайте, всім до нових зустрічей.